Друзі, привіт! Сьогодні в цьому ролику ви дізнаєтесь про те, чи дійсно ви можете знімати представників Т Ц К, чи загрожує вам кримінальна відповідальність, чи буде саме той строк позбавлення волі, про який усі говорять і лякають в таких випадках. І, звісно, що я поясню, як себе захищати, принаймні словесно, в таких ситуаціях, коли представники Т Ц К забороняють вам проводити зйомку. У своєму попередньому ролику я вже розповідала про те, чи можна взагалі знімати людину та за яких умов. Але сьогодні героєм нашого трилеру, можна сказати, вже українського, є саме Т Ц К, враховуючи те, як вони себе поводять, порушують права людини і взагалі людську гідність. А, тому, на превеликий жаль, ми можемо бачити дуже багато таких фото-відеоматеріалів у соціальних мережах та й в мережі інтернет взагалі. А, це ж хтось зняв. <laughs> Це значить, що ми повинні розібратися з цим, чи можна дійсно сміливо знімати і чи взагалі потрібно це робити. А, ось, і чи загрожує дійсно якийсь там строк, відповідальність і усе це, про що вони там кажуть. Зараз розберемось. І перш ніж розпочати зйомку, ми повинні відповісти собі на таке питання. Та хто вони взагалі такі, <laughs> що їм така честь знімати їх? Але ж ми усі розуміємо, що люди знімають не для того, щоб зафіксувати ці милі обличчя а, та жорстокі сцени, а для того, щоб захистити свої права в моменті та на майбутнє в потенційному конфлікті. Тому дуже важливо з'ясувати насправді, який в них правовий статус, щоб розуміти, під що вони взагалі, під дію якого закону, якої правової норми вони підпадають, і ми як учасники цього процесу зйомки. Ви знаєте, про це нам чітко е, зазначено навіть в спеціальному положенні про Т Ц К. Ось, зазначається, хто вони такі, як я і сказала. Це постанова Кабміну номер сто п'ятдесят чотири, положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І тут прямо в першому пункті, в першій частині зазначено: територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління. Зверніть увагу, військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку, військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто ми розуміємо, що це орган державної влади, який створюється Міноборони і має спеціальні управлінські публічно-владні функції. Чітко йде визначення про військове управління. Ось, якщо ми звернемося, наприклад, до закону про Збройні сили України, стаття третя, останній абзац, теж зазначає, що організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління. Ось саме про них йде мова. Але вони ж починають лякати людей про те, що є така кримінальна відповідальність, ну, наприклад, за статтею сто чотирнадцять, значок два. Багато хто теж, я чула такі думки, не дуже вірно і коректно інтерпретує саме диспозицію цієї статті, правило саме, тобто до чого воно має застосовуватися. І я дам своє власне пояснення, Ви можете його завжди теж надати представникові Т Ц К під час зустрічі, якщо він почне порушувати ваші права або залякувати, поясніть йому, будь ласка, що стаття сто чотирнадцять значок два Кримінального кодексу не тлумачиться, не застосовується в контексті зйомки суб'єкта владних повноважень. Я вам зачитаю цю статтю зараз, як вона звучить. Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Між тим, по частині першій карається від позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років, по частині другій від п'яти до восьми років. Такі немаленькі строки, я вам скажу. Головна теза, яку я хочу донести щодо відповідальності тут, що стаття сто чотирнадцять значок два не застосовується в контексті суб'єктів владних повноважень. Тобто стаття стосується саме несанкціонованого поширення, розповсюдження інформації про об'єкти, про об'єкти, які саме тут чітко зазначено, про зброю, про переміщення зброї, озброєння бойових припасів. Так, дійсно, тут є застереження про Збройні сили України. Але ж потрібно читати і тлумачити знову ж таки в контексті, а не так, от вирвавши, знаєте, звідки невідомо. Почитаємо, наприклад, пункт другий. Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалася у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил і так далі. Далі читаємо. Тобто ми бачимо дві умови. Перша – за можливості їх ідентифікації на місцевості, і друга – якщо така інформація не розміщувалася у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України. До чого я веду? До того, знову ж таки, що тут мається на увазі розташування Збройних сил як об'єкту, тобто е, з можливістю ідентифікації цього об'єкту на місцевості. І навіть з можливістю про те, що локація така може бути в відкритому доступі, відкрита, знову ж таки, Генеральним штабом Збройних. Ну ви уявіть собі, наскільки абсурдно тлумачити саме цю статтю і лякати людину саме відповідальністю за цією статтею, коли, по суті, зйомка йде не об'єкта Збройних сил, а суб'єкта. Якщо представник Т Ц К Залякуючи людину, буде вважає сам себе об'єктом, <laughs> то мені, знаєте, з цього навіть трохи смішно. Тому я можу сказати так, що дійсно кримінальна відповідальність за цією статтею наставати не буде. Більш того, надам ще ось такі дані. Подивилася реєстр судових рішень, і там аж ось стільки вироків саме за цією статтею. І жодному з них, жодному, немає таких даних, щоб притяг... людину притягнули саме до відповідальності за зйомку суб'єкта владних повноважень, тобто за зйомку представника Т Ц К. Так, за зйомку об'єктів людей притягують до відповідальності, несанкціоновану зйомку. Але за зйомку, по суті, осіб від імені держави, які виконують свої функції, ще й повинні звітувати, скажімо так, суспільству про свою діяльність правомірну. Ну, це вже, знаєте, переплутали, переманіпулювали, спотворили інформацію і, як завжди, оцей весь хайп і залякування, зловживання тим, що люди просто трошки не розуміють або не знають усі ці тонкощі інтерпретації диспозиції кримінально-правових норм, та вони і самі, по ходу, не в курсі. Тож, будемо знати, мені здається, що ми добре всі розібралися з цим питанням. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь на канал, ставте лайк, це допомагає зростати.